Слава Україні! І так, давненько я не заливав нічого нового, і ось вирішив показати, як я переробив маску Джокера. Ну, для більшості із вас це щось нове, но для мене та для тих, хто стежить за моєю творчістю, це уже не перший і не другий варіант даної маски. Якщо не помиляюсь, то це уже третя чи четверта модель даної маски. І я думаю, що це ще не остання моделька. Дані маски у мене у попиті, а силіконові форми час від часу рвуться. Тому доводиться усе перезаливати. Но я при кожному перезаливі, звичайно же, стараюся виправити якісь погрішності попередньої моделі. Так, погрішності, на жаль, завжди виникають. Оскільки це ручна робота, то практично неможливо вилизати маску до ідеалу. Особливо це стосується по симетрії. І взагалом, щоб частіше вас радувати контентом, я вирішив, що все-таки перезалию декілька старих роликів, но уже з новим звучанням. Адже більшість із вас не знає і не чуло про існування старого каналу. Тому, власне, ролики тепер будуть виходити частіше. Де будуть перезаливи, а де свіжачок, я буду інформувати вас про це безпосередньо у самому ролику. І так, після обробки маски зайнявся створенням нового силіконового молду та кожуха із гіпса та гіпсових бінтів. Детальніше про всі тонкощі з роботи із силіконом для формування розкажу якось у наступних відео. Після того, як форма виявилась готовою, я у цей раз вирішив перед литтям пройтися розділювальним спреєм. Адже цікаво, наскільки довше прослужить силіконовий молд, якщо за ним краще доглядати. Більш детально про лиття також розкажу у наступних відео. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за моєю творчістю. Після того, як маску вилив, дістав її із форми, обрізав зайві края, добренько прогрунтував і далі приступив до фарбування. А після фарбування маску покрив захисним лаком та змонтував кріплення із внутрішньої сторони маски. Про всі ці процеси говорю наперед, так як я їх не знімав на камеру. А наразі усім дякую за увагу. Якщо раптом когось щось зацікавило, то ви можете зв'язатися зі мною у будь-якій соцмережі, посилання на які я залишу в описі під цим відео. До нових зустрічей!